Бровари приймали чемпіонат України з ушу саньда. Запоріжці їхали на змагання в статусі однієї з сильніших команд країни і своє реноме підтвердили.
Результат э, потрясающий. Я считаю, что мы выступили на все двенадцать баллов. Ребята отработали максимально. Из двадцати шести человек мы привезли двадцать пять медалей. Из них тринадцать золотых.
Єдине, чого не вдалося – побороти в командному заліку принципових суперників – збірну Вінницької області. До перемоги не вистачило півтори медалі, жартують тренери. Цього року на чемпіонаті України наша збірна друга.
Мы сейчас являемся одной из сильнейших как бы команд Украины. М, э, Постоянно у нас самый главный претендент – это Винницкая область. Э, Вот мы с ними <laughs> все время боремся за первое командное место. Сейчас мы м, уступили им. Э, Вот, э, у нас несколько спортсменов не смогли выехать, таких сильных спортсменов.
Саме з вінницькими спортсменами найчастіше зустрічалися запоріжці у фіналах. Протистояння були принциповими, а тому й непростими.
Во втором бою со спортсменом с Винницы стояли с ним в двух раундах. В первом раунде победу одержал со счетом пять ноль, во втором раунде так же самое. Ну и в итоге выиграл золотую медаль.
Окрім Владислава, чемпіонами України стали Андрій Червоненко, Ярослав Сокуренко, Дмитро Карнаух, Арсен Нечипорук, Ян Гречихін, Іван Мартиненко, Микита Назаров, Ростислав Дяков, Олексій Базилевський, Дмитро Логвиненко, Аким Рафієв та Сергій Туніков. Останній отримав відзнаку як кращий боєць року, а ще виборов путівку на чемпіонат Європи.
Чемпионат Украины прошел на достаточно высоком уровне. Э, Достойные соперники, хорошие бои. Я провел два поединка. Первый я закончил нокаутом досрочно, попал ногой в голову. Второй я выиграл по баллам. И эти- ну, таким образом стал первым номером и сборником на Европу.
Також до основного складу збірної України, яка готується до чемпіонату Європи, потрапив Єгор Мигловець, Євген Горлов в резерві, а Олег Лисков готуватиметься до чемпіонату світу.
Результатом, честно, доволен, даже это очень можно так сказать, потому что как бы выступал, это первые мои соревнования уже по старшим, раньше выступал в шестнадцать семнадцать, а это уже категория восемнадцать тридцать пять. То есть категория очень большая была, очень много человек в подгруппе было, все очень мощные.
Оскільки четверо запоріжців увійшли до складу національної збірної, місцева федерація ушу виступила з пропозицією вперше провести збори головної команди країни в нашому місті. Готуватися до чемпіонату Європи, який в травні прийматиме Москва, пропонують на килимі бійцівського клубу «Перший легіон», що став базовим для запорізької команди при підготовці до чемпіонату України. Олена Назаренко, Андрій Снісаренко, Т В п'ять.